Зошити, олівці, альбом, пластилін.
До 1 вересня таке свято маленьке.
Мені дали рюкзачок.
Вони зараз дуже дорогі.
Наймолодший син йде в перший клас.
Цей рюкзак дуже потрібен.
Кожен рюкзачок відрізняється.
Це вже велика радість.
До 1 вересня Чернівецька міська рада, управління у справах сім'ї та молоді, департамент соціальної політики підтримує саме першокласників, діток з складних життєвих обставин. Тобто громадські організації до нас звертаються з тим, що подають списки діток, які потребують. Цього року у нас 18 таких діток, це наші дітки Чернівецької територіальної громади, і 73 дитини ми вирішили зробити, знайшли меценатів, спонсорів і першокласникам з внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми прийшли сюди і подивилися на ці <laughs> сумки, дуже гарні. Це дуже велика допомога. Це тяжко, коли двоє дітей виховувати, все треба закупляти, ці канцелярії, дуже багато грошей. Це дуже важливо, дуже потрібний портфель, тому що він дорого коштує, а так як тяжко живеться, то це вже велика радість.
Кожен рюкзачок відрізняється, але я дуже рада, що нам вдається хоч чимось допомогти і підтримати. Саме головне – побачити оці емоції цих дітей, як вони будуть радіти. Крім того, ми вирішили зробити анімацію для них, солодощі дати і таке свято маленьке.
Мені дуже сподобався рюкзачок. Я з ним йду у перший клас з чудовим рюкзачком. Це є пенал для олівців і для ручок. Це є для зошитів. Це рубати пластилін і це дошечка. Зошити, олівці, альбом, пластилін. Я обіцяю мамі, що буду вчитися відмінно.
У мене наймолодший син йде в перший клас. Нас запросили на таке гарне свято. Хочуть нам допомогти дати якісь подарунки для першокласників. Я дуже вдячна. Це дуже важливо в наш час. Дуже важливо, що нас не забувають, пам'ятають, допомагають. Нехай Господь всіх оберігає, і захисників, і волонтерів, і всіх, хто докладає руки, щоб допомогти один одному. Тому ми і є одна єдина держава, всесильна. Перемога буде за нами. Дуже дякую всім.
Таких категорій потрібно підтримувати, тому що вони приїхали звідтіля і саме Спілкування живе, якісь свята, якісь подарунки. Це їх трошечки відвлікає. Психологічно ми говорили з психологами. Психологи дуже радять саме проводити такі свята для діток, і ми будемо це робити. І я дякую всім, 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 хто нам допомагає. Ви бачите, що ми все робимо для наших дітей, для перемоги.
Ця допомога нам дуже потрібна, так як нема таких великих коштів, щоб купити рюкзачок, бо вони зараз дуже дорогі.
Мені дали рюкзачок, з яким я піду в перший клас.
Моя донька йде у перший клас, тому цей рюкзак їй дуже потрібен і буде у нагоді.
Дуже сподобався. Я з цим портфелем піду в перший клас.
Я з радістю хочу привітати всіх наших не тільки першачків, а всіх діток, які йдуть до школи з 1 вересня. Бажаю їм мирного, мирного неба, якнайшвидшої перемоги. Дуже хочеться, щоб вони дійсно навчалися офлайн, щоб вони мали можливість спілкуватися, комунікувати, отримувати якісні знання. І я вірю, що це буде якнайшвидше.